У центрі столиці марш білих хустинок. Біля Київської міськради зібралися люди на акцію проти підвищення тарифів та подорожчання хліба. На деякий час перекрили рух транспорту Хрещатиком і вимагали зустрічі з мером. Хто ці люди, ми дізнаємось у Григорія Пирліка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Григорію, то чи вийшов Віталій Кличко до мітингувальників?
Валерія, близько 40 хвилин тому колона протестувальників вирушила від Хрещатика і направилася на алею Героїв Небесної Сотні. Як вони казали, будуть там покладати квіти. До мера Віталій Кличко до активістів не вийшов. Хочу зазначити також, що близько години тому, коли акція ще тривала, активісти фактично паралізували рух Хрещатиком, адже поставили автівки просто на проїжджій частині. Ми поспілкувалися з одним з водіїв, який теж залишив свою автівку на дорозі, і ось як він пояснив свій вчинок.
У меня сломалась машина. Не заводится, бензин закончился.
Не удовлетворены каждый своим вопросом. Пенсионеры не удовлетворены ценами, молодежь не удовлетворена отсутствием работы. Если бы у пенсионеров хватало денег на продукты питания, молодежи была работа, тут бы стояли только мы с вами, и все.
Показовою є поведінка основних учасників акції протесту. За даними організаторів, людей було десь тут близько 2000 щонайменше. Так ось ми бачили тут пенсіонерів, студентів, молодь. І більшість людей, з якими ми намагалися поспілкуватися, відвертали обличчя від камер і відмовлялися називати імена. Як я вже казав, від КМДА активісти попрямували на алею Героїв Небесної Сотні. Далі планують вирушити до Нацбанку та Кабміну. Ми подробиці цієї акції розповімо вже у вечірніх випусках новин. Валерія?
Дякую, Григорію. Будемо чекати. Це був Григорій Пирлік з Майдану Незалежності. Розказав, чого вимагали протестувальники, учасники акції «Білі хустинки», що відбулася у центрі столиці. Мер Києва Віталій Кличко мітинг назвав проплаченими гастролями. Його заяву оприлюднила прес-служба КМДА. Цитую: «Знову збирали людей по 80-100 гривень постояти, покричати кілька годин на Хрещатику. Знову заявку на проведення акції подали за годину до її початку. Я говорив, каже Віталій Кличко, і наголошую знову, такі мітинги за гроші спрямовані на дестабілізацію ситуації у столиці та в країні в цілому». Кінець цитати.